Мир вашій родині, мир всій Україні. Шановні добродії, знайомтесь, викладач, служитель Церкви Бога Живого Віталій Марюхно, місто Херсон. І наша тема – наша віра в період війни. Вітаю, Віталію.
Вітаю вас.
Ми говоримо про нашу віру в період війни. Тобто в період війни все проходить випробування, так? Наскільки воно є міцним. Наскільки міцна держава, міцна оборона, міц, міцні наші сім'ї, ми наскільки міцні.
Ми. Так.
І ми говоримо про те, наскільки міцна наша віра. Тому що якщо в мирний час, то ми так і ми і не знаємо. Віримо, і, ну і віримо, і добре, що ми віримо. На свято віримо, <laughs> інколи в будні віримо. Чому ця тема, тема віри в Господа Ісуса Христа особливо актуальна сьогодні для українців, для України в період цієї жорстокої війни?
Дякую за запрошення і за ту тему, яку ми сьогодні можемо розглядати. Наша віра під час війни, актуальне питання. Багато сказано, а вже багато і написано, і дослідження проводяться різноманітні. А чому тема актуальна? Тому що війна зумовила актуальність цієї теми. Молоде покоління, покоління середнього віку, воно не зіштовхувалося з такою повномасштабною війною. Я знаю там з історії своєї бабусі, які дев'яносто сім років, про роки Другої світової війни, про те, як вони проходили цей період. Безпосередньо не мої батьки, не я, не діти, яких подарував Господь, ми не зіштовхувалися з цією темою. А, наша віра в період війни, війни піддається досить складному випробуванню, тому що війна в собі несе горе, вона несе біль, вона несе сльози, розлучення, окупації, особисті трагедії, розлучення родин, смерть, ушкодження здоров'я.
І тому, а ми люди, ми все це приймаємо, і наша віра випробовується в цей період. І дуже важливо в цей період війни е, зберегти свою віру, залишитися у вірі, залишитися вірним Богу, пройти весь цей шлях до кінця. Він може бути короткий, він може бути довгим, але ми маємо готуватися і дивитися на ті ресурси, які сьогодні є, які ми можемо використати для того, щоб свою віру зберегти.
Ну, я знаю, ще так думаю, що проблема, е, вона в тому, наскільки ми знаємо Писання, наскільки ми знаємо Бога і Божу волю. Якщо ми <clears throat> думаємо, що Бог нам зобов'язаний зробити комфортне життя на землі, тоді наша віра хитається. Та?
Так.
Ми думаємо, де ж цей комфорт подівся? Так я хочу комфорт. Я того й повірив в Бога, що мені Бог тут все гарно зробив на землі. А тут якісь проблеми, і гори, і страждання. Е, який би ви текст порадили читати у цей період випробувань? І читати і осмислювати, так? Ну, наприклад, так? Можна багато читати, все читати, але, ну, що, щоб в першу чергу.
Так. Дійсно, текстів досить багато в Біблії, які можна було взяти, читати і осмислювати. Один з останніх текстів, який, я вважаю, глибоко може торкнутися нашого серця і нашої віри під час проходження цього періоду війни. Це текст, який записаний в Євангелія від Луки. Я хотів би його зачитати, коротенький. Євангелія від Луки, сьомий розділ. Ісус Христос виходить з одного міста і бачить похорони. Хоронять дитину однієї матері, яка інших дітей не мала. Христос воскрешає цього юнака, віддає його матері, радість, велике чудо звершується. І ми читаємо такий текст, що про те, що зробив Ісус Христос, сповістили Івана його учні. І Іван, це з вісімнадцятого вірша ми читаємо, «Тож, покликавши двох зі своїх учнів, Іван послав їх до Господа запитати, чи ти є той, хто має прийти, чи нам чекати на іншого? Прийшовши до нього, мужі сказали, Іван Хреститель послав нас до тебе запитати, чи ти є той, хто має прийти, чи нам чекати на іншого? Саме тоді він оздоровив багатьох від недуг та мук і від злих духів, і багатьом сліпим повернув зір. Тож він сказав йому відповідь, ідіть і сповістіть Іванові, що ви бачили і почули, сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, бідним звіщається Євангелія. Блаженний той, хто через мене спокуси не матиме». Ось цей текст я пропоную.
Угу. Чи можете, скажімо, зараз детальніше розказати, як на прикладі цього діалогу між Іваном Хрестителем і Христом е, можна навчитися зберегти віру?
І на що тут покладено основні наголоси?
Дякую. Звичайно, і в першу чергу треба сказати, що постать Івана Хрестителя – це видатна постать біблійна, це видатна, видатна особистість. Наприклад, про Івана Хрестителя сам Христос сказав так, що немає народженого від жінок більшого за Івана Хрестителя. Тобто він більший серед тих, хто вставав, кого народили жінки. Але найменший в Царстві Небесному, він більший за Івана Хрестителя. В книзі пророка Малахії ми читаємо, що Бог називає Івана Хрестителя ангелом, який іде перед Ісусом Христом, готує йому дорогу. Іван виступає предтечею. Коли ми бачимо Івана Хрестителя, коли він хрестить сам народ на Йордані, і він говорить про Христа. Він каже, що Христос сильніший за мене. Він був раніше від мене. Він переді мною. Я недостойний взяти його взуття і понести. Він є той, хто хрестить Духом Святим і вогнем. Коли Христос підходить, Він вказує, ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. І він каже, це Божий Син. Він безпосередньо про нього говорить. І ми маємо зрозуміти, що от Іван мав чітке знання, мав уявлення про те, хто такий Ісус Христос. І е, відразу після хрещення, там небагато часу пройшло, Івана Хрестителя ув'язнюють, і він опиняється в в'язниці. І е, перебуваючи в цій в'язниці, він через своїх двох учнів посилає до Ісуса Христа питання: чи ти є той, хто має прийти, чи чекати нам іншого? Про що це говорить? Це говорить про те, що е, Іван, перебуваючи от в таких обставинах, е, шукав відповіді на свої питання. Можливо, з'являється певний сумнів. Можливо, він потребує більш повного утвердження. Можливо, він хоче, навпаки, вкорінитися в своїй вірі. Складно відповісти. Але його питання до Христа лунає, і цей діалог, він дуже важливий. Суть його питання – ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого? І тут я хотів би звернути увагу наших глядачів на деякі от основні речі. Перше – це на відсутність будь-яких гарантій. Те, про що ви говорили. Іван опиняється у в'язниці. І я коли читав, думаю, Боже, а як він опинився у в'язниці? В чому він згрішив? Де склад злочину? І коли ми читаємо біблійні історії, ми знаємо, що він опиняється у в'язниці за правду. За ту правду, яку Христос сказав, коли приходив хреститися, Іван не допускає, він каже, залиш, бо так належить нам виконати всяку правду. І Іван не був просто віруючим релігійним діячем. Був Ірод, був правитель, і Іван дорікав йому за те зло, яке робив Ірод. І крім того, він казав, Ірод, ота жінка, з якою ти живеш, то не твоя дружина, то дружина Филипа.
І за цю правду він поміщує його у в'язницю. І я дивлюся і, і собі роблю приклад, чому немає ніяких гарантій? Якщо ти християнин, якщо ти служитель, якщо ти віруюча людина, якщо ти благочестивий громадянин, для тебе немає ніяких гарантій. Павло сказав Тимофію такі слова: всі ті, хто бажає жити побожно, благочестиво, вони всі будуть переслідувані. Немає гарантій. Божий слуга, той, про кого Христос сказав, що з народжених жінками не поставав більший, опиняється в в'язниці за правду. Це несправедливо. І тут ми маємо розуміти, єдина гарантія в чому? Гарантія в тому, що Бог нікуди не подівся, що Бог залишається з тобою навіть там у в'язниці. Він підтримує тебе, Він веде тебе, Він поруч. Сьогодні от в українському контексті як можна це застосувати? Якщо ми візьмемо українська християнська держава, але це нам не гарантує, що ніякий військовий злочинець не нападе на нашу країну, не здійснить вторгнення. Бог лише гарантує те, що всяке зло буде переможене, що його справедливість вона буде звеличена, і що кожен понесе покарання за свої злочини. Ось в цьому Божа гарантія. Тому ми, як християни, іноді, коли з нами щось трапляється, ми можемо, ми можемо там задаватись такими питаннями, нащо це, не приймати це. А Бог не гарантує, що не буде випробувань. Він не говорить, що ми пройдемо цей життєвий шлях просто так, з легкістю такою. І друге, я що хотів сказати, що якраз випробування, коли ми проходимо, вони випробовують нашу віру, вони роблять нас сильнішими. І ви не будете сперечатися, якщо я скажу, що українська нація стала сильнішою за час повномасштабного вторгнення. Вона стала більш єдиною, вона стала сильнішою. Я сьогодні бачу більше людей відкритих до Бога, тих, які шукають Бога. Ми стаємо сильніші просто, коли проходять випробування. Яків каже, що, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість, щоб вам нічого не бракувало, щоб ви були досконалі. Це певний шлях досконалості. Без випробування, без випробування відносин в сім'ї не буває міцної сім'ї. Без випробування дружби не буває міцної дружби. Без нашого випробування не буває досконалих таких людей, яким нічого не буде бракувати. І це дуже важливий момент. І ще тут така от особливість, я хотів би звернути увагу, коли ми кажемо про це, про те, що коли він перебуває в таких обставинах, Іван не соромиться питати. Іван, який мав знання про Ісуса Христа, коли в його житті прийшли ці випробування і, можливо, десь якісь сумніви, він не соромиться в Бога запитати. Він посилає учнів. І це стає публічним його питанням. Він каже: Ісус, ти той, хто має прийти, чи чекати нам на іншого? Розумієте, коли ми десь сумніваємося, не треба в цих сумнівах рости. Коли ми чогось не розуміємо або втрачаємо якусь основу, не треба цього втрачати. Ми маємо поставити Богу питання, як нам залишитися в вірі під час війни, сказати: Господи, я втомився.
Боже, мені тяжко, я багато зла, горя, недолі, болю, вигнання пережив. Я й сьогодні продовжую переживати. Укріпи мене, батько, підтримай мене, дай мені сили пройти цей шлях. Тобто Іван не соромиться питати. І ми маємо це, це робити.
Е, і ще можна тут додати, що е, одні люди, коли приходять ці е, випробування, іноді, іноді жахливі випробування, вони можуть розчаровуватися в Бозі, так? Тобто вони е, такого не очікували, що так може статися з людиною, яка любить Бога, яка праведна, як Йов, так? Що з ним сталося? Е, це одні люди, тобто вони можуть розчаруватися. Другі, навпаки, як ви сказали, вони приходять до Бога і укріпляються в вірі. Тобто вони розуміють, що так, довкола все жахливо, довкола обставини вони стають поганими, але ми в цій ситуації не шукаємо винних, а хто винен, так? Хто мене сюди заштовхнув у цю, ці випробування? Чому це Бог допустив ці випробування? Ми навпаки шукаємо Божого лиця, Божої допомоги, Божої підтримки, Божого миру і спокою. І от тут, у цьому якраз і наша основна порада, так? Що робити, так? Продовжувати вірити і укріплятися в вірі.
Однозначно, однозначно. Без цього неможливо. Ми, ми, ми говоримо про це, ось Іван демонструє цю відкритість. Він опиняється в в'язниці, він приймає ті обставини, він не нарікає на Бога. Він говорить, він, він хоче утвердитися, він хоче мати повне знання, може мати запевнення. І він посилає. І тут дивіться, що також звертаємо увагу, коли ми у Бога запитуємо, ти той, чи нам чекати іншого? І Іван Хреститель питає в Ісуса Христа. Коли учні приходять і задають це питання Ісусові, Ісус так цікаво відповів і дуже правильно відповів. Він каже, а ви підіть Іванові і сповістіть ось все те, що бачите. Да? Сліпі починають бачити, глухі починають чути, хворі оздоровлюються, мертві воскреша, встають, воскресають, убогим звіщається Євангеліє. І ці учні Іванові повертаються і переказують слова Ісуса Христа. Ісус не, не просто сказав, Іван, не переживай, це точно я, сто відсотків я. Ісус хоче, щоб ми ухвалили певне рішення. Ми питаємо Бога, Бог нам відповідає, але рішення, чи Він той, чи чекати мені когось іншого, чи Бог кудись подівся, чи Він стоїть на місці, чи Він функціонує в моєму житті, діє в моєму житті, уже безпосередньо ухвалюю я. І коли учні Іванові приходять, до, повертаються до Івана, вони розповідають йому про це, Іван ухвалює своє рішення. Він дійсно той, хто мав прийти, і іншого вже не чекав.
Цікаво, що Іван бачить е, не тільки негатив, тому що він опинився в цьому негативі.
Він опинився за ґратами, так? Він опинився в в'язниці, обставини.
Обставини випробовують нашу віру.
Що він бачить, так? Він бачить, що все так гарно починалося, такі проповіді були палки, скільки людей приходило, вони в нього питалися, що нам робити. А тут раптом він, він не знає, що йому робити, і чи, чи дозволять йому щось ще зробити. І виявляється, от він там вже завершує життя своє. Ну, але ми знаємо, що віруюча людина на цьому життя не зупиняється. Зрештою, кожної людини життя не зупиняється після смерті. Після смерті є існування, є життя. Тільки яке воно буде, в залежності від нашої віри.
І де?
Якщо ми віримо в Господа, ми маємо життя вічне з Богом. Якщо не віримо, це е, вічні муки, так пише Писання. Отже, Іван бачив цей негатив, Христос бачив позитив. Що, що він робив, так? Що його, які дії були в Месії, так? Які дії були в Христа. І він про цей позитив говорить е, Івану Хрестителю. Я думаю, що це також є певний урок, не тільки бачити негатив. Те, що відбувається так, там погано, там погано. Є багато людей, які тільки, тільки негатив, тільки його зачепив, він тобі все розкаже, як погано, все погано. І немає значення, чи це буде війна чи мир. Він тобі скаже, як, як все погано, так?
Є постійно незадоволення.
Так, і навіть якщо він приїде, переїде в якусь там дуже розвинуту країну, він все одно розкаже, що там погано. Він знайде це погано. А людина, якщо вона настроєна на позитив, налаштована, вона побачить цей позитив, що воно не так все і погано, є, багато є е, позитивних речей. І е, не просто позитивних, нам важливо не просто позитивні речі бачити, а бачити те, що Господь робить в нашому житті. Як Бог зціляє, охороняє, допомагає. Ну, а навіть якщо допустить смерть, то ну, це реальності нашого, нашої планети, де всі помирають.
Так.
Що ви могли б побажати всім християнам, які, можливо, зараз переходять через цю, верніше, порадити тим християнам, яких віра вже похитнулася?
Зрозуміло. Е, якщо віра вже похитнулася, да, якщо вже десь щось, якісь питання виникають, треба ставити питання до Господа, треба демонструвати цю відкритість, просто усвідомити, я дитина, я син або дочка, а то мій батько. Ну я запитаю мого батька, як мені діяти. І так сказати відверто, сказати, Господи, е, віра десь моя похитнулася, менше, можливо, стало, немає вже стільки впевненості, немає стільки твердості, міцності, тяжко все це переносити. І, звичайно, читати Слово, це дуже важливо. Тобто молитва, коли ми звертаємося до Бога, читаємо до Слова. Я читаю Псалом сорок шостий, там написано, що Бог закінчує війни у всіх краях землі. І я сьогодні молюся, звертаюсь до Господа, я дякую йому за його гарантію і запевнення про те, що я закінчую будь-яку війну.
Він говорить, я ламаю списи, він трощить колісниці, палить вогнем їх, він все руйнує. І я розумію, що якщо Бог запевнив мене в цьому, я сьогодні маю молитися про це, довіряти Богу, підтримувати військових, довіряти їм, допомагати, як ми можемо, тому що це фізично ті люди, які сьогодні власним життям, ціною власного життя, здоров'я звільняють нашу землю, ставлять прапори наші на деокупованих територіях. Тому ось молитва, звернення до Бога, чесно сказати, що мені складно, і Слово Боже, там гарантія, там запевнення, що Бог закінчує війни.
Дякую, Віталій, дуже дякую. Ми говорили про нашу віру в період війни. Хай зміцниться наша віра в кожного з нас, віра в Господа Бога. Хто хоче знати більше, читайте псалми, читайте Євангеліє від Луки, читайте всю Біблію, особливо Новий Заповіт. А якщо хочете бачити наші попередні випуски, то заходьте на наш YouTube канал «Мир вам», не скупіться на вподобайки, підписуйтесь на наш канал і рекомендуйте його своїм ближнім. Хай Божий мир буде в наших серцях, в наших родинах і всій Україні.